Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні була вже початкова доповідь урядовців та команди Офісу Олексія Кулеби та Віктора Микити щодо критично важливих програм, які зараз призупинені, а раніше фінансувалися за рахунок американської підтримки. Деякі ключові речі я вже доручив робити за внутрішні наші кошти, також говорити з європейцями. Енергетика. Були програми щодо розподіленої генерації, інші програми стійкості для українських громад, для міст і сіл. Друге питання – це ветеранські проекти, яких багато було і є, і буде в регіонах, в громадах наших. Ветеранські хаби, лінії підтримки, допомога у створенні власних бізнесів ветеранами. І третє – пункти пропуску на кордоні. Це те, що будувалося у взаємодії з партнерами. Нові сучасні пункти пропуску для того, щоб економічна активність була швидше, а робота митників прозоріше, і, зокрема, це проекти в портах. Реально економічна безпека. Будемо на це шукати більше внутрішній ресурс. Є певні питання і по лінії Міністерства охорони здоров'я, також в галузі кібербезпеки. Усім цим займаємось. Доручив також продовжувати аудит призупинених напрямків допомоги від Сполучених Штатів Америки. І саме на гуманітарних напрямках, на безпекових та соціальних має бути більше нашої і європейської активності. Щоб зараз, поки триває напрацювання нової американської політики, ми підтримали людей. Була сьогодні доповідь міністра енергетики щодо роботи нашої енергосистеми, її відновлення, її розвитку. Я вдячний кожному і кожній в енергетиці, хто робить все, щоб Україна могла жити. І що стосується нашої роботи з Євросоюзом, з країнами-сусідами в Є С, важливо, що зберігаємо нашу позицію, завжди конструктивно можемо допомагати партнерам, які цього справді потребують, і вдячні всім, хто допомагає нам, хто допомагає Україні. Європейцям потрібне це відчуття, що спільний енергетичний ринок, спільні системи, проекти дають реальну користь європейцям. І тільки завдяки єдності це можливо. Говорив з головою уряду Данії Метте Фредеріксен і про глобальні виклики, і про європейські. Я подякував за підтримку України, за все, що для нас Данія робить. Ми це дуже цінуємо. Ми будемо розвивати нашу двосторонню співпрацю, яка зміцнює Європу. І сьогодні Україна традиційно вшановує пам'ять героїв Крут і всіх наших героїв, Був сьогодні на Аскольдовій могилі, вшанував Джуса да Вінчі, Павла Петриченка, Марка Паславського, Олександра Клітинського і кожного українського воїна, який віддав своє життя заради нашої незалежності. Завжди маємо їх пам'ятати. І хлопці та дівчата, які зараз виховуються, зокрема, у наших військових навчальних закладах, українські курсанти, українські ліцеїсти, сьогодні я зустрічався з ними, мають також усвідомлювати цю істину. Україна є, поки є люди, які готові заради України боротися. Обов'язково маємо перемагати, досягати своїх цілей. Слава Україні!